Що це таке красиве, боже, боже, чого мені не 14 років, дівчата? Чого мені не 14 років? Якби мені в 14 років хтось таку штучку подарував, як би я їй раділа. Подивіться, просто подивіться, яка красота. Оце, але воно на резиночці, тому цю резиночку я однозначно розпущу. У мене такий план, я все, що можна буде, я розпущу його на бусинки. І є у мене такий задум, я хочу робити обручі і пов'язки для волосся з камінням. От є така фантазія у Тані. І я хочу кольцо знайти, якщо чесно. Я дуже хочу знайти кольцо. Я так люблю персні. Ди, Боже, що ти витяг? Що це таке? Що це таке? Кольцо, не кольцо? Ой, Боже, Боже, це сережку я витягла. Дивіться. О, дивіться, яке гарне намисто, до речі. Яке гарне, червоне. Дивіться, я прямо як спеціально, дивіться, ой, <laughs> о, до зеленого червоне дуже пасує. Дивіться, симпатичне намисто в мене. Хай висить на шиї. Так, оце, що це таке? Щось таке інтересне. Це сережка. Так, це сережка. А, це сережка з застіжкою. Так, а ну-ка, подивіться. Подивіться, яка красива сережка. Боже, боже, яка краса. Мені дуже подобається. От подобається і все. Я так люблю таке щось. А це гвоздик. Бачите? Це просто гвоздик. Не знаю, фірменний, не фірменний. Я не експерт. Мені просто от подобається залізти в мішок з іграшками. Що оце? Дивіться, що оце таке? Що оце? Ой, щось відпало. Боже, що це таке? Ану, ану. Щось я не поняла. Ану, боже. Що це таке? Блін, це перстень. Це перстень якийсь. Подивіться. Боже, боже, який перстень. Йолки-палки. Подивіться, це кольцо. Це кольцо. І дуже стильне, я вам скажу. Я хотіла колечко, я його получила. Ви подивіться. Оце я стильняшка. А може воно на... Ні, на мізинець нет. О, ну круть, просто вау, вау, я довольна. Так, що оце за хернюшечки? Об'ясніть мені. А ну, о, ой, боже, це кліпса, дівчатки, це кліпса. Яка миленька. Так, кліпсочка. Ага, в вухо я її не... Я її зараз трошки далі. У мене на вухах мої любимі сережки, я їх не знімаю. О,